Кожен 14-й контейнер в Україні перевозить компанія Global Ocean Link, лідер ринку мультимодальних та інтермодальних контейнерних перевезень в Україні. Ми пропонуємо широкий спектр логістичних рішень, включаючи перевезення вантажів морем, залізницею, авто і авіатранспортом в контейнерах і навалом, а також зберігання, страхування та митне оформлення вантажів. Уже понад 15 років компанія надає якісний логістичний сервіс для клієнтів по всій території України та за її межами. Сьогодні Global Ocean Link – це 150 професіоналів своєї справи та офіси в Україні, Польщі та Литві. Клієнти та партнери компанії отримують можливість використовувати у своїх бізнес-процесах вже готову та перевірену IT-інфраструктуру, а також експертну підтримку для розширення бізнесу, збільшення продажів та виходу на нові ринки. Незважаючи на виклики сьогодення, Global Ocean Link запускає амбітні логістичні проекти, серед яких будівництво логістичного комплексу в Одеській області, логістично-складського комплексу в Закарпатській області та складського комплексу на контейнерному терміналі ТІС. Команда і партнери Global Ocean Link з впевненістю дивляться у майбутнє і вірять, що розвиток транспортно-логістичної галузі в Україні ніщо не в силах зупинити. Global Ocean Link – лідер ринку мультимодальних та інтермодальних контейнерних перевезень в Україні.